Сьогодні ми будемо спілкуватися з Павлом Калитою, який є старшим розвідником і також тренером школи бойового гопака, які тренуються в нас в Суховолі, але має ще дуже багато локацій у Львівській області. Ми знаємо, що Павло є добровольцем, і ми дуже пишаємось, бо такі люди дуже потрібні в нашій громаді, і особливо, якщо ці люди працюють з підростаючим поколінням. Павло, 14 березня – День українського добровольця. Хотіли би однозначно відзначити це свято і задати декілька питань до таких людей, тому що я вважаю, і ми вважаємо, що це особливі люди, і вони несуть таку дуже благородну насправді мету. Що тебе спонукало стати добровольцем і піти в такому молодому віці на війну?
В першу чергу це мої національно-патріотичні переконання і приклад боротьби Української Народної Республіки і згодом Української повстанської армії, які в минулому столітті в таких жахливих умовах воювали. Зараз в нас є набагато більше шансів для перемоги, особливо з допомогою наших західних партнерів, і тому мене це спонукало.
Тобто є таке свідчення дуже гарне, що ми справді є нащадками дуже сміливих людей, і це і козаки, і українська повстанська армія, і взагалі всі борці за незалежність. В нашій історії так склалося, що боротьба була довготривала, і ми маємо таке коріння, яке нас спонукає завжди до боротьби і до свободи.
Саме так, Україна завжди знаходилася в центрі Європи і її завжди оточували держави, які хотіли заволодіти її територією. І тому я вважаю, що в кожного українця є гени воїна, які допомагають нам зараз перемагати.
Гени воїна, дуже гарна фраза, я обов'язково запам'ятаю. Павло, а в такий час зараз складний, є військові і є цивільні люди, і це дуже така велика різниця. Чого зараз от реально військові найбільше потребують від цивільних людей? Чи фізичної підтримки, чи моральної, тобто що зараз найбільш необхідніше?
Просто потрібно пам'ятати, що в нас ще досі йде війна, і те, що ми відбили російських військових від Києва, це не означає, що ми в цілковитій безпеці, і тому цивільні також повинні допомагати військовим. Кожен, хто як може, це може бути так само, як і фінансова допомога для різних фондів, благодійних організацій і конкретно якихось волонтерів, а також це може бути саме волонтерська робота. І саме банальне, це навіть можна просто прийти в якісь місця, там, де плетуть сітки, роблять окопні свічки, тому що ці речі надзвичайно сильно допомагають військовим. Тобто, коли ще була зима і нам присилали ті окопні свічки, вони нас дуже-дуже сильно виручали.
<laughs> Це тішить, бо ми робили окопні свічки.
Так, я знаю, що Соломія також їх робиш, і це дуже приємно, що ви допомагаєте нам.
А чим можуть бути от корисні діти під час війни?
Дітей також можна багато до чого залучати, ті самі свічки робити, сітки плести. А також я завжди, коли спілкуюся з дітьми, особливо на тренуваннях, я їм завжди кажу, ви повинні займатися тим, чим ви займаєтеся добре. Тобто вчитися в школі добре, тому що ви майбутнє України, ви повинні потім відновлювати цю Україну. Нам якраз потрібно буде дуже багато різних фахівців, якими ви в майбутньому станете. Так само ви повинні займатися добре бойовим гопаком, тому що це виховує.
<laughs>
І все в такому роді.
Супер, гарно. А от таке, напевно, дуже творче запитання і, можливо, таке завуальоване. Доброволець – це покликання чи це власний вибір кожного?
У 2014 році добровольцем міг стати будь-хто бажаючий, тому що тоді було в менших масштабах, і будь-хто міг приєднатися до захисту України. Після 24 лютого масштаби помінялися, і це поняття дуже сильно розмилося. Багато кого війна застала біля дому, і вони були змушені йти добровольцем захищати свій дім. Ну, а багато хто з різних причин, чи патріотичних, чи просто відчували, що мають захищати Україну, долучилися також до опору збройній агресії Росії.
Павло, а що будуть робити військові після того, як Україна переможе? Якою вони бачать далі продовження оцієї боротьби?
Мені дуже не подобається така думка, що коли говорять, що прийдуть хлопці з фронту і наведуть тут порядок. Я вважаю, що порядок повинні наводити вже ті, що тут є. Тому що багато хто хотів стати чиновниками, депутатами, мерами, пішли на фронт і багато хто з них загинув. Я особисто вважаю так, що хлопці повинні займатися тим, чим вони захочуть. Хтось далі продовжувати служити, хтось відкрити власний бізнес, займатися улюбленою справою, а також будуть ті, що підуть до влади. І ми вже не будемо миритися з тими, хто крав під час війни, займався корупцією, забороняв просувати різні патріотичні проекти. Ми будемо будувати таку державу, яку хотіли би бачити ті хлопці, що загинули заради неї.
Ну і, в принципі, всі військові і всі свідомі люди, тому що дуже гарно сказано, що порядок треба наводити вже і зараз, не чекати, поки прийдуть хлопці, бо Україна починається з кожного з нас. Дякую дуже, Павло, тобі, і дякуємо перше за твою позицію, за те, що ти займаєшся з дітьми, і дякуємо за те, що ти такий сміливий доброволець, і за те, що погодився сьогодні з нами зняти таке інтерв'ю.
І тобі дякую.
Борюсь, знищу і повернусь.